Сьогодні вночі понад сорок разів окупанти обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровської області. Накривали регіон із реактивних систем залпового вогню, розповів очільник Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. У самому ж Нікополі пошкоджені кілька багатоповерхових і приватних будинків, господарські споруди та лінія електропередач, а також сонячна підстанція, понівечені гаражі та автомобілі. На щастя, минулося без постраждалих. У решті районів Дніпропетровщини ніч пройшла без тривог та обстрілів. Нагадаємо, вчора росіяни вдарили по Дніпру. Там зафіксовано кілька влучань по інфраструктурним об'єктам. Станом на сьогодні відомо про двадцять трьох поранених. Серед них п'ятнадцятирічна дитина. Деякі з постраждалих людей отримують медичну допомогу у лікарні. Росіяни вночі атакували й Запорізьку область. Зафіксовано влучання ракети, ймовірно, С триста в одному із сіл Запорізького району. Пошкоджено будівлю будинку культури. За попередніми даними, люди не постраждали, сказав голова ОВА Олександр Старух. Напередодні сімнадцятого листопада російський боєприпас влучив у двоповерховий житловий будинок у Вільнянську. Із-під завалів вилучили тіла дев'ятьох загиблих людей, повідомили сьогодні в Офісі президента України.